В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, чому перед кожним читанням зі Святого Письма Церква закликає нас бути уважними? Очевидно, у самому читанні є щось таке, що має заставити нас міркувати. Господь ніколи не спонукає нас вірити в щось сліпо, бездумно. Він ніби каже: слухай, міркуй, аналізуй, роби висновки. А які висновки ми можемо зробити з сьогоднішнього Євангелія? Я думаю, що багато хто зміг би, споглядаючи чи слухаючи ось цю картину, коли Христос приніс для рибалок великий улов, міг би зробити дуже позитивний висновок. Так, коли я працюю, працюю без Божого благословення, навіть якщо я професіонал своєї справи, я не можу досягти бажаного результату. З Богом цей результат буде набагато кращий. Це дуже позитивна думка, це справді правильний висновок, який ми робимо, але є один нюанс. Про нього згодом. Ще один важливий висновок ми могли б зробити з сьогоднішнього Євангелія. Ми чуємо, як Христос каже Петрові: відпливи на глибину і закинь сіть. Це тут певний символізм можна побачити. От, мовляв, ти людина, і ти звик жити таким посереднім життям. Ти живеш, як всі, на мілині. А Господь каже, іди на глибину, шукай більшого. Не заспокоюйся таким простим життям. Намагайся зробити щось більше, ніж інші. Це теж дуже важливий висновок, теж позитивний. Але і тут є нюанси. Які нюанси насправді ми тут можемо бачити? І як часто буває, людина робить ніби правильні висновки, але вони її штовхають не туди, куди треба.
Якщо ми скажемо так, з Богом я можу добре працювати, з Богом я можу добре заробляти, апостоли наловили багато риби, значить їхній матеріальний рівень міг трошечки зрости. Отже, я буду будувати свій бізнес, будувати свої повсякденні справи виключно з Богом, і я досягну доброго результату. Я добре зароблю, я буду заможний, я буду жити в своє задоволення. Відчуваєте, тут щось трошки не так. Виходить, що я Бога тут буду використовувати виключно в своїх особистих цілях. Так, це дуже добре, що я на Бога буду надіятися, я буду Його благословення просити, але якось воно не так. Для мене ключове моє особисте, мій матеріальний стан, мої успіхи. Другий випадок, який я щойно вам описав, теж, здається, такий позитивний, коли людина не хоче жити сірим життям. Вона хоче чогось більшого. І от ми дивимося на те, скільки є людей, які дуже багатого досягли, хоча жили теж, здається, спочатку посереднім життям. Вони не побоялися зробити якийсь дуже відчайдушний, навіть, можливо, ризикований крок. І досягли успіху. Мені здається, що для нашого часу ось цієї ідеї навіть позичати не треба. Наше суспільство, воно виховує в кожній людині лідера. Це помітно і в школі, коли там мають виховати успішну дитину, яка має бути лідером. Нас всі десь намагаються щось десь досягти, щоби, щоби якось проявитися. Але це лідерство часто до чого приводить? Десь в Америці був випадок, коли в коледж подавали документи на, на, на вступ абітурієнти. Ну і най, найбільше, на що звертали увагу, на резюме, яке вони про себе от пише людина, е, якісь свої плани, свої мрії, чого вона хоче туди поступити, чого вона хоче досягти. І там треба було заповнити певну анкету. Одна дівчина на запитання, чи відчуває вона себе лідером, написала «ні».
Ну і, звичайно, вона не сподівалася бути зарахованою до цього коледжу, там дуже багато було вступників, але дуже здивувало її, коли прийшов результат, і її запросили на навчання. І їй пояснили. Нам подали заяву понад сотню людей, із них усіх, практично всі, назвали себе лідерами. А нам дуже потрібна людина, яка вміє за кимось іти, яка вміє когось слухати, вміє щось слухати. Ось це лідерство, якого люди часто тепер шукають, воно пов'язане не з тим, що я хочу глибше копнути своє життя, чи чогось більшого хочу досягти. Воно десь завжди приховане ось це глибоке его, моє я. Я хочу показати всім, я хочу всім довести, я хочу всім показати, що я кращий, ніж інші. Я можу, навіть всупереч того, які в мене можуть бути перепони в житті. Господь каже, попливи на глибину і закинь сіті, можливо, трошечки з іншою метою. Так, він тут закликає апостолів своїх майбутніх шукати більшого, не зупинятися на ось такому буденному житті, яким вони зайняті. Але водночас ми маємо зрозуміти, що і в одному, і в іншому випадку, який щойно перед вами я описав, ключовим є заклик Христа «Іди за мною». Це сьогодні Господь кличе за собою апостолів. Це Він їм показує шлях. І звідси робимо дуже простий висновок. Для того, щоб чи в бізнесі, чи в твоїх повсякденних справах ти мав успіх, тобі не просто треба Божого благословення. Тобі треба йти за Христом. Тобі треба слухати Христа. Тобі треба бути готовим чути Його і все, що Він скаже, зробити. Ти хочеш більшого досягти. Ти готовий стати лідером, ти готовий повести за собою людей. Пам'ятай, що ти теж ведений. Тебе веде Христос. Ти не сам лідер, над тобою є лідер над лідерами. Над тобою є той, який по-справжньому покаже тобі шлях, яким ти не, не схибиш, яким ти не загубишся, яким ти не втратиш того, що маєш.
І ти не будеш лідером, який може часто маніпулювати людськими долями. Ти не будеш лідером, який може десь когось використовувати в своїх цілях, який буде задля досягнення свого лідерства йти по головах, по трупах. Ти не будеш таким, бо ти будеш йти за Христом. Ось тоді буде правильний результат. Ну і звичайно, ми розуміємо з одного боку, що це Євангеліє, воно ніби звучить до кожного з нас, і Господь ніби нам каже, ви теж можете стати апостолами, ви повинні стати апостолами, тими, які будуть когось витягувати із глибини гріха. Ви маєте стати тими, хто будуть допомагати людям знайти правильний шлях. Кожен в своєму оточенні, в своєму середовищі. Але насправді ми повинні пам'ятати, що це апостольство – це наше повсякденне життя. Життя, яке має бути переповнене слухання Слова Божого і слідування за Христом. Будемо йти за Христом, буде в нас все, що треба. Господь дасть нам і матеріальне, Господь дасть нам успіх і в суспільному житті, Господь дасть нам спокій і в наших душах, а згодом дасть життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!